Біля будівлі Гаррі Трумена в центрі Вашингтона розгортається драматична картина, яка символізує кінець цілої епохи в американській дипломатії.
Я обурений тим, як у цій ситуації ставляться до федеральних працівників. Це, очевидно, підриває наш авторитет у світі, і це великий подарунок для Китаю та Росії.
Люди з великими картонними коробками в руках та слізьми на очах залишають приміщення, де працювали роками, а іноді й десятиліттями. Їхні колеги аплодують їм на знак підтримки, розуміючи, що це може бути їхньою останньою зустріччю як співробітників найпотужнішого дипломатичного відомства світу.
Державний департамент звільняє понад 13 сотень працівників.
Well, the State Department is firing more than 1,300 employees.
Це відбувається після того, як Верховний суд США відкрив шлях до масових звільнень і реорганізацій у всіх структурах федерального уряду.
It comes after the Supreme Court cleared the way for mass firings and reorganizations across the federal government.
Адміністрація Дональда Трампа розпочала найбільш масштабне скорочення персоналу Державного департаменту в історії Сполучених Штатів. Більше тисячі працівників отримали повідомлення про звільнення в рамках так званої реорганізації американської дипломатичної служби. Ці кадри змінять не лише структуру зовнішньої політики США, а й можуть мати далекосяжні наслідки для глобальної безпеки.
Моя реакція була такою. Важко було повірити, що це справді відбувається. У нас неймовірно кваліфіковані дипломати, чимало з яких вже залишили службу. Держдепартамент і так вже кровоточив. Ми маємо талановитих дипломатів. Сьогодні я почув про людину, яка володіє 5 мовами, і їй повідомили, що вона більше не потрібна.
Серед звільнених опинилися експерти з критично важливих напрямків: фахівці з ядерної дипломатії, контролю над озброєннями, питань Сирії та хімічної зброї. Особливо постраждали підрозділи, що займалися правами людини, питаннями біженців та гендерною рівністю. Також було ліквідовано офіси, які курували завершення операції в Афганістані та допомогу афганським союзникам.
Це спустошливо. Це також самосаботаж – звільняти людей з передової саме тоді, коли вони потрібні найбільше. Зараз, коли у нас напруженість на Близькому Сході, зростання впливу Китаю та агресивна Росія, що ми робимо, звільняючи людей, які знають, як справлятися з цими викликами у світі?
Рішення про масові звільнення прийняли після того, як Верховний суд США дозволив адміністрації Трампа розпочати широкомасштабні скорочення у федеральних агентствах. 8 липня суддівська колегія скасувала рішення нижчої інстанції, яке тимчасово заблокувало ці плани.
Важливо підтримувати людей, які так наполегливо працювали для цієї країни та для нашої зовнішньої політики. І тому я сподіваюся, що їхнє звільнення, яке я вважаю незаконним, буде якось скасоване.
Важливо дати їм зрозуміти сьогодні, що ми тут для них і що ми цінуємо те, що вони віддали своє життя. І я це знаю, бо я віддала 30 років свого життя для захисту американських інтересів за кордоном.
Держсекретар Марко Рубіо захищає рішення про реорганізацію, називаючи її необхідним кроком для підвищення ефективності американської дипломатії.
Ми дуже чітко провели реорганізацію державного департаменту. Є окремі бюро, які ми хотіли посилити, це регіональні бюро, а є функціональні бюро, які було закрито. Наша мета – рухатися вперед з планами, про які ми повідомили Конгрес кілька тижнів тому і на розробку яких ми витратили місяці.
Однак для тих, хто отримав повідомлення про звільнення, ця реорганізація означає втрату роботи та невпевненість у майбутньому. Багато з них – це люди з сім'ями, які присвятили своє життя служінню американським інтересам за кордоном.
Це дуже сумно. Сьогодні всіх моїх співробітників скоротили. Серед них були люди, які чекають на першу дитину, або ті, хто є єдиним годувальником у сім'ї. І тепер ця опора зникла. Люди, які робили добру справу на користь громадян Сполучених Штатів.
Процедура звільнення передбачає різні терміни для різних категорій працівників. Офіцери дипломатичної служби отримують 120 днів адміністративної відпустки перед остаточним звільненням, тоді як цивільні службовці мають лише 60 днів. Це дає їм час для пошуку нової роботи, але не компенсує втрату досвіду та експертизи.
Ніхто в Держдепартаменті не заперечує необхідність реформ. Але звільняти людей, таких як я та інші, незалежно від їхніх результатів, це неправильний шлях. Як і багато з тих, хто постраждав від цих скорочень, я маю двох маленьких дітей, які залежать від моєї зарплати.
Критики звільнень стверджують, що це рішення підриває національну безпеку США в момент, коли світ стикається з множинними кризами. Росія продовжує війну в Україні, Близький Схід залишається вибухонебезпечним через напругу між Ізраїлем та Іраном, а конфлікт у Газі триває вже майже 2 роки. У такий момент втрата досвідчених дипломатів може мати катастрофічні наслідки.
Це сумний день для нашої країни, і наслідки цього відчуватимуться у способах, які люди поки що не розуміють.
Колишні високопосадовці також висловлюють стурбованість масштабами та методами проведення реорганізації.
Bureaus are extremely important. I mean, they are where the State Department has its I think it's important to take responsibility for what you every day when I was in
Вони порівнюють її з грубим хірургічним втручанням.
Кожного дня, перебуваючи у Вашингтоні, я покладався на цих цивільних співробітників, які працювали над питаннями прав людини, біженців, а це величезні теми.
Washington, I had to rely on these civil servants working in places like international relations, working on these human rights issues, working on the refugee issues, which are enormous. And so when you take the expertise out of the State Department, you're going to reduce the capacities of the State Department.
І коли ви забираєте експертизу з Держдепартаменту, ви зменшуєте його можливості. Щодо роздутості, покажіть мені бюрократію, і я покажу, що там можна щось реформувати та покращити.
As to the issue of being bloated, I mean, show me a bureaucracy and I can show you something that could be reformed and improved.
Але це не реформа і не покращення, це не робота скальпелем, це робота м'ясницьким ножем.
But this is not reforming and improving. This is not work with a scalpel. This is work with The meat cleaver. And really, I think we've created a whole problem.
І насправді ми створили велику проблему.
And you have to ask yourself at some point, what is the purpose of this?
І треба себе запитати, у чому мета цього? Невже ситуація була настільки поганою, що потрібен був саме такий підхід?
Was it so bloated that it needed this type of approach?
Ми ж говоримо про тисячі людей.
And because we're talking thousands of people.
І, зрештою, знаєте, я не люблю казати іншим, як робити їхню роботу, але якби я був держсекретарем, я б хотів бути в будівлі, коли надсилаються ці листи про звільнення.
And finally, I don't like to tell other people how to do their jobs, but if I was Secretary of State, I'd want to be in the building when these emails were going out. I think it's important to take responsibility for what you're believing to be a major reorganization.
Важливо брати на себе відповідальність, якщо ви вважаєте це великою реорганізацією.
Дані Асоціації зовнішньої служби свідчать, що за останні 6 місяців США вже втратили 20% свого дипломатичного персоналу через добровільні звільнення та реорганізації. Тепер ця цифра зросте ще більше, що викликає занепокоєння щодо здатності Америки ефективно проводити зовнішню політику.
Було багато невизначеності.
There's been a lot of uncertainty, so some people are expressing relief that at least now they know.
Тож деякі люди навіть відчули полегшення, принаймні тепер вони точно знають, що їх звільняють.
But in terms of the last 6 months, according to the Association of Foreign Service Officers, the diplomats, 20% of our diplomats have been eliminated.
Але якщо говорити про останні 6 місяців, то за даними Асоціації зовнішньої служби, 20% наших дипломатів вже були ліквідовані.
Офіційна позиція Держдепартаменту полягає в тому, що скорочення торкнулися лише неосновних функцій та дублюючих офісів.
Hi, everyone. It will happen quickly.
Однак аналіз показує, що серед звільнених є експерти з ключових напрямків, включаючи ядерну безпеку та контроль над озброєннями.
This is extended wait for Say when the first RIF notices will go out. Is it tomorrow? And apparently the judge. This is about making sure that the State Department is able to operate in a manner that makes it relevant and effective.
Йдеться про те, щоб Державний департамент міг працювати так, щоб залишатися актуальним і ефективним. Саме цього хочуть американці, і в цій динаміці саме цього ми і досягаємо.
That is what the American people want. It's what all of us want. And in this dynamic, that's exactly what we're achieving.
Демократи в Конгресі різко критикують дії адміністрації Трампа, називаючи їх руйнівними для національної безпеки. Вони стверджують, що звільнення проводяться без урахування заслуг чи професійних здібностей працівників.
Тим, кого сьогодні звільнили, кого скоротили, я просто хочу сказати, мені шкода. Ви заслуговуєте на краще. Я вважаю, що кожна людина, коли ви залишаєте цю будівлю, востаннє проходите через ці двері, ви маєте йти з гідністю та честю, а не з приниженням і внаслідок такої політичної зброї. Ви заслуговуєте на краще.
Планується, що загальне скорочення персоналу Держдепартаменту становитиме майже 3 тисячі осіб з 18 тисяч працівників, які базуються в США. Вже сьогодні зрозуміло, що епоха традиційної американської дипломатії завершилася, і замість неї починається нова, менш передбачувана глава в історії зовнішньої політики США. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.